Новинка на ринку страхування. Компанії пропонують клієнтам власноруч рахувати вартість поліса. Принаймні на убезпечення майна. Як от за програмою «Експрес-квартира». Люди стали вимогливіші і хочуть простих умов оформлення, зазначають у страховій компанії «УНІКА».
Есть четкая фиксированная стоимость одного квадратного метра. Для Киева она составляет двадцать семь гривен, а для Киевской области десять гривен, для городов-миллионников она составляет четырнадцать гривен.
Програма передбачає повний список ризиків, навіть відповідальність перед сусідами. Головне, можна убезпечити і ремонт, і майно, кажуть фахівці.
Клиенты стали более внимательны и более э, рассудочно действовать в плане выбора страховой компании. Основным критерием э, стал не низкий страховой тариф, а надежность страховой компании.
Обирати страховика експерти радять за галузевими рейтингами. Утім, варто врахувати не лише розмір премій, а більше уваги звертати на рейтинг за сумами виплачених клієнтам відшкодувань.